Вітаю всіх з міста Дніпро, з України. Сьогодні у нас десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І сьогодні таке буде відео. Я вам уже апельсини знімала, які в мене ростуть в саду. Знімала я мандарини. І от сьогодні черга лимонів. Хочу зробити таке відео, які сорта у мене ростуть іменно лимонів, ну, можна сказати, кислих цитрусів, тому що вже садочок скоро буде наповнюватися екзотам, екзотами тими, що вони у мене на вулиці. Е, вже, я думаю, будуть похолодання, тому дуже важко буде проходити між деревами. Це вже будуть джунглі. І так, сьогодні подивимося, які ж сорта у мене ростуть і як вони виглядають, ці дерева. Розпочинаю я екскурсію завжди із від дверей, і ми йдемо, я вам показую праву сторону, ліву сторону, е, іменно дерев, які ростуть у мене в ґрунті. А сьогодні ми розпочнемо, я вам е, відео буду показувати із торця теплиці. У мене, якщо дивитися, іти з торця, то по праву сторону в мене перша лінія від вікна, це в мене всі ростуть там лимони. І от перший, я їх, я його добавлю в це відео, де лимони. Це в мене лайм Таїті, дуже велике дерево вже виросло. Я неодноразово вам в цьому році казала, що вони все-таки дуже-дуже сильно підросли. Іменно в цьому році. Хоч я набагато менше їх кормила, ніж в минулі роки. Коли вони були в горшках, то зрозуміло, що підживлення треба трошки частіше потрібно давати. А от в ґрунті вони вже, я думаю, що й самі дещо знаходять там у ґрунті ж, мабуть, залишається ще з минулого року якісь добрива, тому що я вам говорила, що я додаю осмокот у ґрунт. Дерева дуже гарно виглядають, листочки зелені, ну плодів в цьому році не дуже багато, але вони є. От на лайм Таїті, отам он плодики, потім сюди ближче, он ще плоди. Ну, мабуть, до десятка є і з цієї сторони на На гілячках є плоди. Е, Але в минулому році це дерево дало кращий набагато урожай. Подивимося, як в наступному році. Його потрібно буде обрізати, підстригти гарненько, тому що воно дуже розрослось і буде все з ним добре. В цьому дереві, мабуть, років шість уже в мене воно росте, але воно приїхало маленьке і от вже таке от виросло. За лаймом Таїті слідуючий, це іде лимон Карубаро. Він висаджений, вони висаджені всі в один рік, в один сезон. І розвиток, я вам показувала його, він чому-то в мене ну, от страждав саме більше. І розвиток крони не дуже хороший був, але от квітування в нього було завжди дуже добре. В цьому році він теж гарно проквіт, листки він поскидав, коли було квітування майже всі. Там залишив, залишилися листочки де-не-де. Стовбур у нього не дуже такий розвинутий і товстий. Хоч я вам покажу зараз Сіракузану, вони в місті прийшли в один рік, і все-таки в нього, мабуть, що то було з корнями. Зараз розвиток іде непоганий, я деякі лимончики позривала, тому що, щоб нагрузку велику не давати, бо він знову багато зав'язав. Плодовитий лимон, але оце трошки він страждає або з корінням що-то, або просто йому підвой не дуже подобається. Ну, що маємо, те маємо. Подивимося, як він буде в наступному році, побачимо, який урожай і як він буде зимувати. Ну і пробиваємося далі. Це у мене от лимон Сіракузана. Сіракузана, ну, дуже гарна крона, розрісся дуже хорошо. Плодів нав'язав не дуже багато, але вони є, висять. І, ще раз повторюся, дуже хороший розвиток крони пішов, дуже хороший розвиток кореневої було видно, що він активно, в активному рості росте гарно. І от я приложу руку, подивитися, вже яка, яка, який стовбур товстенний. Дуже гарно розвивається, і я думаю, що плоди я не регулювала, він сам там скидав. Крона дуже-дуже велика, і я її буду також десь, мабуть, зимою гарно обрізати, тому що дерево вже дуже велике.
Цей лимон у мене прийшов, приїхав до мене разом із Загарабянка лимоном, і також він був в хорошому стані, але це були перші з моїх дерев, і, мабуть, я Загаробянку залила. Ще в мене садочку не було, вони в мене росли на другому поверсі, у нас масандра в домі, і оце там, ну, було зроблено як зимовий садочок. Вони непогано там росли, але до іменно Загарабянка не дожила до такого гарного, до гарної теплиці, до гарного зимового саду. Наступний, от ми йдемо, це Лунаріо. Лунаріо, він це самий-самий перша, сама найперша рослина, яку я купувала іменно у, на складах, е, завозять, де голландські рослини з Голландії, це там і е, орхідеї. І от, ну, мої дівчата позвонили мені, я поїхала і забрала цю рослину. Е, є плоди, плоди он такі великі, гарні. І така форма в них цікава, вони прям як лампочки такі видовжені. Плодів не дуже багато. От тут десь ще я бачила, он є і в кроні, скриваються вони, але де-то, мабуть, штук п'ять всього плодів. В минулому році я вам показувала, він був самий-самий такий усипаний плодами, дуже багато було, жовті лампочки висіли і смачні плоди. Всі ці лимони, які я вам пройшла і показала, це лимони, можна сказати, класичні. Вони, ну, такого стаціонарного розміру, не дуже великі. Одне єдине, що розрізняються трошки формою плоду. От Сіракузана, вона така більш кругліша, Лунаріо, він більш видовжений. І е, на ньому такий є носик, пиптик, е, що, ну, ви його відрізаєте, бо там м'якоті всередині немає. Е, <clears throat> іменно от по Карубару, Карубару теж смачний лимон, це теж класичний лимон, і тому вони один на одного похожі, нема таких виражених смакових властивостей, якихось, як з добавками якихось привкусів. Тому я вважаю, що це лимони, ну, вони майже по вкусових властивостях одинакові.
Е, Ті лімони, що я вам вже показала, вони ростуть у мене в ґрунті, ви побачили. І це всі ті лимони, які я купувала із розплідників. Е, Ну, завозять, я не пам'ятаю, там група, по-моєму, цитрусові маньяки я брала. Потім до війни ще там у Миколаївська група була. Е, І вони також займалися продажею лимонів, апельсинів, мандаринів. І я купувала там оці рослини. І вони приїжджали вже не дуже маленькі. А от ще один лимон, це діаскурія. От я показую вам. Це моя прививочка. Від Оксаночки прийшов, приїхав до мене череночок, і в мене не було, я хотіла його чи укоріняти, чи прививати. Ну і привила на цитрон рука Будди. Він гарно от зрісся. <clears throat> Я вам показую місце прививки, але я його весною, коли буде активний ріст, я його вже буду ну, переносити повітряною відводочкою на свої ножки. Буде він рости окремо, розвиватися вже в окремому горшочку. Оце ще один лимон, діаскурія, він ще не плодоносив, тому смакові властивості я не знаю, які. Ну, от за лимоном Лунаріо вже йде апельсин. Апельсини я вам показувала, мандарини також ми вже списочок зробили, які в мене в саду ростуть. І зараз ми перейдемо до, на вулицю. Там ще в мене в маленьких горшочках є деякі лимони, які ростуть іменно з укоріняшки або привиті. Ну, я вам розповім, де я їх взяла. Ну, ще в мене один лимон, це солодкий лимон, лимон ванілля, моя прививочка. І я вам показувала, це він привитий на лимон Лунаріо. У мене був черенок, я його укорінила і на нього я зробила прививку. Це вийшло в мене як дерево-сад. Але серед всіх оцих привитих там мандарин і, я вже й не пам'ятаю, да, мандарин, апельсин, і от прививка іменно цього солодкого лимона ванілля, вона саме краще розвинута, уже он дійшла до, доросла до е, потолка, до стелі, і е, потрібно буде обрізати. Надіюсь, він ще не плодоносив, надіюсь, що він в наступному році е, дасть плоди, тому що він з першого року, як тільки я його зробила прививку, він квітне дуже гарно, але плоди скидає і не зав'язує.
Вийшли на вулицю ми. Знову я наблюд... на... спостерігаємо за мою аноною. Плоди розвиваються, вже такі гарненькі. От. Я показую вам і надіюсь, що все буде з ним добре. І підемо далі екскурсія по маленьких моїх лимонах. Це на вулиці лімончик у мене росте. Його назва от така, інтердената. І от я вам показую, у двадцять першому році він до мене приїхав. Дуже гарно розвивався цей лимон, лимон, але я в минулому році він дав плоди. Я ж захотіла попробувати все-таки, які вони будуть на смак, і залишила. Не стала регулювати, думаю, він сам скине, що, що потрібно. Один плід був такий, не дуже великий, але ну, похожий був на плід. А два, по-моєму, чи три ще таких зовсім малесеньких. Я їх також залишила. І ви знаєте, рослина наскільки виснажилась за зиму, що я думала, що я його втрачу. Він от повністю голенький стояв, оце вже почав він трошки обростати, гілочки поскидав, я обрізала. Я дуже пожалкувала, що я це зробила. Потрібно було прибрати, щоб рослина далі розвивалася. Але я читала іменно в гуглила, що цей лимон дуже смачний, шкірочка в нього тонесенька, і він більш такий відноситься до класичних лимонів, але він смакові властивості в нього дуже-дуже хороші. Тому будемо вирощувати, побачимо, як він цю зиму пройде. Я все-таки надію, що він мене порадує своїм розвитком. От лимончик Пандероза. Вона у мене, ну, з'явилася, можна сказати, випадково, тому що я купувала кумкват, і він приїхав, оце була підщепа для, під кумкват, але кумкват приїхав наскільки слабий, я навіть не знаю, це укорінили черенок, зробили бистру прививочку, прививочка прижилась і відправили. Він тільки-тільки до мене приїхав, і та прививка, що до нього була привита, вона відпала, зрозуміло. На ньому не було ні одного листочка, та е, укорінена гілочка торчала без жодної почечки, і мені жалко було викинути.
Я її залишила, зиму вона гарно перейш-, перезимувала. І майже рік він стояв взагалі ні взад, ні вперед. І не пропадав, і росту ніякого не давав. Але потім з'явилися отакі гілочки, ну і отак у мене з'явилася пандероза. Тому що, коли мені відправляли, то говорили, що кумкват привитий на лимоні пандероза. Ну, тут кофе моє, гранати стоять. І от ми доходимо до мого лимона. Це лимончик Мейера. Е, також, якщо... Ну, це ті сортові лимони, які у мене є. Деякі в мене от є укоріняшки. Я їх укоріня... укоріняла, і деякі є повітряні відводочки. Це для того, щоб на них можна було щось прищепити нове із апельсин, мандарин, мандарин, але місця, я вже повторююсь, дуже мало. І куди його заносити потім, і де його зберігати зимою, це проблема. Ну, ще в мене є запас, це на другому поверсі залишився. Той у мене та масандра, де у мене розпочинали там рослини свою, свій путь життєвий іменно у моєму саду. Тому я думаю, що якщо будуть уже не, не буде куди їх дівати, то ще є місце занести у, на другий поверх, зробити там ще такий невеличкий сад. Ну і все, залишилися ще екзоти в мене на вулиці. Сьогодні зробила я відео, ще раз вам говорю, тому що вже холодні ночі настають і теплолюбиві рослини вже потрібно буде заносити у сад. Це от е, більше всього біла сапота, потім, е, ну, мабуть, і анона, потім, ну, деякі із тих рослин, які я вам не раз показувала, гуаява, це всі ті, які потрібно, мабуть, раніше занести. Кофе, воно також теплолюбиве, бо в минулому році я його пізновато занесла, листочки пожовтіли, але воно відійшло. Майже до заморозків я держала на вулиці. Тому я хочу побажати всім, головне, спокійних днів, мирного неба, якнайшвидше, щоб прийшла наша перемога. І бережіть один одного. До побачення.